Казка про дідового півника і бабину курочку. Десь за річкою, за лугом, за низеньким перелазом жили собі старенькі дідусь з бабусею. Нікого на білому світі вони не мали. Ні дітей, ні внуків, ні правнуків. Навіть корівки чи кізоньки у них не було. А тільки у дідуся був півник, а у бабусі курочка. Курочка кожного дня несла яєчко. Бабуся продасть яєчко і виручить гроші на сіль, на мило, на газ. А в діда грошей немає. Яка йому з півня користь? Надоїла бабі позичати з свого добра дідові. Та й каже вона: в тебе є півник, хай знесе й тобі яєчко. Та не хотів півник знести яєчка. Розсердився дід і прогнав його. Стрибнув тоді півень на перелаз, закукарікав і помандрував у світ. Іде дорогами, шляхами, селами, містами, шукає пристанища. Перейшов він через широкий луг, перелетів і опинився в густому темному лісі. Зустрічає він ведмедя. Ведмідь і питає півника: куди ти йдеш? А півник йому відповідає: прогнав мене дід, і йду я до світлого царя найматися. Піду і я. Буде нас двоє, легше до царя потрапимо, легше на службу станемо, мовить ведмідь. Ставай за мною, каже впевнено півень. Ідуть двоє. Попереду півень, за ним ведмідь. Пройшли один ліс, пройшли другий, пройшли і третій. У четвертому лісі біля самих полонин зустрічають вовка. Куди йдеш, півнику, із моїм вуйком? Прогнав мене дід. Іду я до світлого царя на службу найматися, відповідає півень. Візьміть мене з собою. На полонині нічим поживитися. Вівчарі пильно вартують овець, каже вовк. Що ж, коли просишся, ходи з нами. Ставай третім.
Ідуть втрьох: півник, ведмідь і вовк. Перейшли полонину, подалися одною яругою, другою та третьою. В четвертій ярузі зустрічають лисичку. Куди ти, півнику, з вуйком ведмедем і братом вовком йдеш? Питає лисиця. Прогнав мене дід. Йду я до світлого царя на службу найматися. Візьміть і мене. В селі люди замки на всі курятники повішали, гусей, качат позамикали. Доведеться з голоду помирати, скаржиться лисиця. Ставай четвертою, мовить півник. Будеш в нашому гурті. Ідуть вже четверо: півник, ведмідь, вовк і лисичка. Перейшли звори, перейшли ріки, поля і ниви. Коли побачили садиби, обминали їх, щоб не потрапити людям на очі, і нарешті добралися до царських палат. Вилетів півник на золоті ворота, закукарікав. Кукаріку! Я тут, світлий царю! Почув цар і каже своєму слузі: Іди запитай, що хоче півень. Півник і каже: Прогнав мене дід з дому. Прийшов я царю служити. Наказав дар, щоб півня впустили між курей. Коли підійшли до курника, каже півень царському слузі: Впусти в курники мою сестричку лисичку. Хай йде. Залізла лисичка в курник і всіх курей передушила. На другий день рано вранці вилетів півник на царські ворота і кричить: Кукаріку, я тут, світлий царю. Прокинувся цар і наказав замкнути півня в стайню до коней. Просить півень царського слугу: Пусти до стайні і мого братика вовка. Пустив слуга разом з півнем до стайні і вовка, а сам пішов. А вовк загриз усіх коней. Рано вранці півень знову на царських воротах виспівує: Кукаріку, я тут, світлий царю. Розізлився цар, що півень йому заважає спати, та наказує слузі: Замкни того півня та так, що більше не будив мене вранці.
Думав слуга, думав, куди б закрити півника, і вирішив замкнути його разом з волами. Повів слуга півника до стайні, в якій були воли, та просить півень слугу: «Впусти спершу до стайні мого вуйка, ведмедя, а потім я й сам зайду». Слуга погодився, і зайшли ведмідь з півником у хлів. Півник скочив на перекладинку, що висіла під стелею, а ведмідь приступив до роботи. До ранку не залишилося жодного живого вола. Ще й кості голодний ведмідь обгриз. Шкуру пошматував, роги й ратиці по хліву розкидав. Рано вранці тільки зазоріло, вилетів півень на ворота під самим царським вікном і заспівав: «Кукаріку, я тут, світлий царю!» Тепер уже справді розізлився цар, йому снився чарівний сон, а півень розбудив його. «Замкни цього півня, коли ні, то накажу замкнути тебе до в'язниці», каже цар слузі. Замикали ми вже того півня і до курей, і до стайні, і до хліва, та він усе тікає. Що з ним робити зараз? Замкніть його до казни. В казні ковані двері, звідти точно не втече, наказав цар. Замкнули півня до казни. Всю ніч там півень орудував, всі гроші поклював, всі коштовності поковтав. Не залишилося в казні і ламаного крейцера. Рано вранці півень вилетів на двір через віконну решітку, стрибнув на царські ворота і кукарікає: «Кукаріку! Будь здоровий, світлий царю!» «Піймайте того півня і відрубайте йому голову!» – лютував цар. Кинулося за півнем все царське військо. Та півень не ждав, щоб йому голову відрубали. Він стрибав через луки й поля, через яруги, перелітав через ріки, скакав через гори. Ведмідь, вовк і лисиця слідом за півником. В густому лісі залишився ведмідь. В глибокій ярузі залишилася лисичка. В лісі під полониною затаївся вовк.
Загубив по дорозі півник одного крейцера. Загубив би інші коштовності, та близько була дідова хата. Півник стрибнув на вікно і закукарікав. Кукаріку, простели діду плахту. Тільки дід простелив плахту, півник трусанув крильцями, почали з нього сипатися дорогоцінності. Сипалися до тих пір, поки не заповнили всю хату. Пішов дід до баби, позичив мірку, щоб поміряти свої скарби, коли вже полічити не можна було. Для чого тобі, діду, мірка? Питає баба. Вийняв я з ями картоплю, хочу поміряти, відповідає дід. Та баба не повірила дідові. Дуже хотіла баба знати, яку таку картоплю буде міряти дід. Капнула на дно мірки смоли. Дід скарби вміряв, і на дно мірки прилепився золотий крейцер. Побачила його баба і доти діда просила, поки не розказав їй всю правду. Розізлилася баба на свою курочку за те, що вона їй кожного дня несе тільки одне яєчко, і прогнала. Хай, мовляв, йде в світ, як півник, найматися на службу. Пішла курочка лугом, полем і знайшла той золотий крейцер, що півник загубив. Проковтнула курочка крейцер і повернулася додому. Стели плахту, кричить курочка бабі. Баба дуже зраділа, зібрала всі плахти, які тільки мала, трусонула крильцями, закуткудахтала курочка, та випав з неї тільки один крейцер. Розізлилася баба на курочку і зарізала її. Довго жила баба на той крейцер, що прилип до дна мірки, і на той, що курочка принесла. Нарешті дід взяв бабу до себе, і стали вони жити разом. Певно, добре їм ведеться, бо той півник часто стрибає на дідове підвіконня і співає. Кукаріку, простели діду плахту. Спробуйте і ви простелити. Можливо, і вам півень насипле золото.